Серце заболіло, прямо ж не знаю, що мені робити. Коротше, взяла таблетку, буду зараз. Фух, валідольчика. Оце все мені треба викопувати. Лапи ескаватора будуть ставитися десь сюди. Боже, то не він їде. Мене аж жар кидає. <laughs> Скільки роботи. Кажуть, що не заводьте домашніх тварин, тому що дуже клопітно, коли там цей. Знаєте, що і з квітами так само. Я навіть не очікувала, сказали, що, ну, откуда я знала, що тут кабеля якісь проложені, правильно? І откуда я знала, що вони рішуть поламатися, потріскатися, що там може з тими кабелями бути. Фух. Коротше, треба мені викопувати. Хто хоче, блін, серйозно кажу, по 50 гривень багато рослин віддаю, які, ну, в реалі стоять не 50. Хто хоче, пишіть, тому що зараз все буде, я так розумію, хризантеми підуть, лілії ще не просвічувані. Коротше, беріть лілії по 50. Я їх по 55 продавала. Ай. Хости по 150 гривень. Це кому що треба, пишіть. Ну, навіть те, що заразом, можете брати те, що у мене є. Те, що не мішає поки що. Я його теж знизу. Ай, та що ж за херня? Знижую ціну, але візьміть трошечки, ну, хоч на 50 гривень всякої там дрібідєні, яке буду викопувати, щоб просто не пропало. І ще й подарків наложу, так що, <laughs> будь ласка, беріть кому що потрібно.